Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини, міста Новодністровськ. Ви знаєте, я озвучу зараз проблему, яка хвилює дуже багатьох тут в нашому місті Сокиряни. Хвилює жінок, хвилює їхніх дітей, хвилює громадськість. Уже викладаю це відео, тільки ви дослухайте обов'язково це відео до кінця, тому що тут і корупція, тут і безпека наших дітей та жінок в місті Сокиряни та по всім містам України, містам, селам, містечкам. Це бродячі собаки. Тут не до жартів, в місті Сокиряни уже не тічки, уже не зграї, а вже просто натовпи псів ходять по місту. Ходять, гарчать, кидаються на людей, кидаються на жінок, кидаються на дітей. І ради цьому немає. От дзвонив я зараз в міську раду, спокійно про все просив. Відповідь Оксана Іванівна Бабій, яка відповідає за місто Сокиряни. Оксана Іванівна Бабій вже не може відповідати за місто Сокиряни від слова нічого, тому що її навіть на вулиці серед людей ніхто не бачить. А де Оксана Іванівна Бабій, коли кидаються пси з граями на жіночок, на малолітніх дітей, коли вони ледь рятують малолітніх дітей? Позвонив я сьогодні буквально от хвилину назад в Сокирянську міськраду. Попросив керівництво міськради вирішити це питання або вирішити питання з призначенням на посаду куратора міськради людини, яка що дійсно відповідає за місто Сокиряни. Раз. Друге, по інсайдерській інформації на стерилізацію собак сокирянських, на вирішення питання по стерилізації, по знищенню або скороченню їхньої популяції, вірніше, вибачаюсь, не знищенню популяції, а скороченню популяції бродячих собак в місті Сокиряни, витрачалися кошти з бюджету, з міського бюджету. Хто звітував за ці кошти? Перед громадськістю. Хто звітував? По інсайдерській інформації, пані Оксана Іванівна Бабій привезла, начебто підкреслюю, якихось волонтерів, звідкись бозна, які в начебто нашому готелі «Зодіаку» та ресторанному комплексі ночували, пили, їли за наші народні гроші. Щось начебто робили з собаками, а потім поїхали. В результаті собак стало в три, чотири, п'ять разів в місті більше. Звіту про роботу цих стерилізаторів-волонтерів ми не бачили, громадськість, і не звітується, що Оксана Іванівна Бабій про кошти, які витратила з міського бюджету, народні наші гроші, так, на стерилізацію псів. Себто гроші на стерилізацію псів з бюджету міста Сокирян що?
Брали. Псів стало в чотири рази більше. Звіту про роботу цих стерилізаторів, які приїхали Бог зна звідки. Хоча у нас є тут спеціалісти на місці, в місті Сокиряни, на Сокирянщині, немає. А собаки рвуть дітей в місті Сокиряни. Так? Так. Що буде далі, не знаю. Звернувся до влади. Вічливо, спокійно, коректно. Будемо тепер слідкувати за їхньою реакцією. І тему продовжимо. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.